Всім привіт! Сьогодні в випуску Динамо може назначити нового головного тренера. Судаков може покинути Шахтар. Довбик може стати одноклубником Миколенка. Фенербахче зробив пропозицію Реалу з оренди Луніну. Київське «Динамо» зазнало болючої поразки в кваліфікації Ліги чемпіонів від кіпрського «Пафоса», що спричинило хвилю критики з боку вболівальників і чутки про ймовірне звільнення Олександра Шовковського. За даними sport.ua, замінити Шовковського може український спеціаліст Олег Гусєв, який зараз входить до тренерського штабу клубу. Президент «Динамо» Ігор Суркіс невдовзі має ухвалити рішення щодо майбутнього головного тренера. У разі відставки Сашо Гусєв може тимчасово очолити команду в статусі виконувача обов'язки наставника. Втім, за інформацією «Динамо Київ Інсайд», нинішній потік новин про можливу зміну тренера є здебільшою дезінформацією. Повідомляється, що хтось намагається розхитати човен, а звільнення Шовковського наразі не стоїть на порядку денному. Але хто знає, де правда, а де дезінформація. Наполі протягом тривалого часу вів переговори з Шахтарем щодо переходу Георгія Судакова. Однак клуб із Неаполя так і не зміг виконати фінансових вимогів гірників. Вестхем також проявляв інтерес до українця та навіть зробив запит стосовно умов трансферу. Проте подальшого розвитку перемовини не відбулося. Як повідомляє Ніколо Скіра, Бенфіка, за яку виступає Анатолій Трубін, знову зацікавилася Георгієм Судаковим. Орли ще в травні приділяли увагу українському півзахиснику. Судаков є вихованцем Шахтаря та провів за клуб 145 матчів, в яких забив 35 голів і віддав 25 гольових передач. За даними Трансфермаркет, його вартість становить 32 мільйони євро. Контракт гравця з гірниками діє до 28-го року. Варто додати, що Бенфіка перемогла Ніцу за сумою двох матчів Ліги чемпіонів і продовжує боротьбу за вихід до основної стадії турніру. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Евертон готовий врятувати Артема Довбика від невизначених перспектив у Ромі під керівництвом Джан П'єро Гасперіні. Як повідомляє Football Insider, іриски зробили італійському клубу пропозицію в розмірі 37 мільйонів фунтів, це приблизно 43 мільйони євро. Переговори полегшує те, що і Рома, і Евертон належать одній компанії Friedkin Group. Сам Довбик за чутками також не проти переїхати до Англії, де виступає його співвітчизник Віталій Миколенко.
Евертон нещодавно здійснив гучний трансфер Джека Гріліша, але прагне ще більше посилити свою атакувальну лінію. Нагадуємо, що Рома придбала Довбика у Жирони рік тому за 30,5 мільйона євро плюс бонуси. У дебютному сезоні українець відіграв 45 матчів, забив 17 голів та зробив 4 асисти. Однак після приходу на тренерську посаду Гасперіні шанс Артема на стабільне місце в складі римського клубу стали вкрай примарними. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Турецький Фенербахче зробив офіційну пропозицію Реалу щодо оренди українського воротаря Андрія Луніна. За даними турецьких ЗМІ, команда Жозе Моурінью пропонує взяти гравця в оренду до кінця поточного сезону. При цьому турецький клуб за інформацією джерел гарантує Луніну стабільне місце в стартовому складі. Якою була реакція Реала та самого футболіста на цю пропозицію, поки невідомо. Нагадуємо, що Реал придбав Луніна влітку 2018 року у Зорі за 8,5 мільйона євро. Минулого сезону український голкіпер провів 14 матчів, в яких пропустив 19 м'ячів і 6 разів залишив свої ворота сухими. Лісабонський Спортінг входить до числа клубів, які проявляють серйозний інтерес до підписання 22-річного вінгера Шахтаря Кевіна. За повідомленнями, леви звернулися до гірників із конкретною пропозицією щодо трансферу бразильця, заявивши про готовність заплатити за нього понад 30 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Втім, Шахтар відхилив цю пропозицію так само, як і раніше дав негативну відповідь на оферту по Кевіну від Фулхема. Донецький клуб розраховує отримати за футболіста щонайменше 50 мільйонів євро, що наразі не влаштовує Спортінг. Однак португальська команда має намір продовжити спроби здійснити трансфер вінгера гірників. Португальський Порту виявляє інтерес до українського захисника лондонського Арсенала Олександра Зінченка, повідомляє видання Give Me Sport. За даними джерела, тристиразовий чемпіон Португалії вже встановив перші контакти з канонірами щодо можливого трансферу 28-річного футболіста. У сезоні 24-25 Олександр Зінченко провів 23 поєдинки на клубному рівні, відзначившись одним голом і однією гольовою передачею. Портал Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у 20 мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що інтерес до українця також проявляє Фенербахче. УПЛ за результатами другого туру чемпіонату України визначила найкращого гравця, тренера та склала символічну збірну туру. Найціннішим гравцем став хавбек Кривбаса Глейкер Мендоса, який допоміг команді Патріка Ван Леувена здолати Металіст 19-25 із рахунком 2-0. Найкращим тренером визнано наставника Карпат Владислава Лупашка. Львівська команда у видовищному матчі зіграла в нічию 3-3 з Шахтарем.
Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.